Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наші майнкрафт-жахастики, саме нашою рідною українською мовою. І ми знову ж бавимося в мапи про нашого сусіда із гри «Привіт, сусіде». Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ви, напевно, що давненько чекали сусіда на телефоні, тому що на Джаві ми вже багатенько пройшли мап, а тут у нас вже на телефоні. До речі, мапа досить відома, досить легендарна і зроблена розробником мапи про Бенді, яку ми також проходили на каналі. Хто не бачив, можете глянути. Так, ну що ж, звичайно, що у нас є правила, ну, звичайно, що стандартні, і що тут у нас і інформація про те, що ми маємо, як і у реальній грі, розшукати спеціальні речі, які допоможуть нам відкрити підвал. Ну що ж, починаємо бавитися. Пам'ятаю, в ті часи та мапа набирала колосальних обертів популярності, дуже була популярною. Ще й тап геймплею робив, <laughs> Нумограй. Досить класно. Так, ну що ж, бачите, вон там той сусід крутиться. Ну, поганцю, ми скоро до тебе вирушимо, дізнаємо, що ти приховуєш там в себе в тому підвалі. А про підвал, до речі, вже є інша, друга частина цієї мапи. Ми, звичайно, що її пройдемо. Тому що я люблю робити нумограї саме для вас, мої любі послідовники. Я вдячний вам за те, що ви ставите вподобайки та пишете позитивні коментарі. Саме ви мене мотивуєте робити наступні відео. Ну і, звичайно, що ми можемо знайти тут у нас ключ айфону навіть. Чи телефон. Ну, мені здається, що це такий айфон. Ну що ж, <laughs> ідемо вистежувати нашого сусіда. Так, що було? Ну нічого, не зважаємо на те. Вистежувати сусіда давайте зараз зблизимо нашим біноклем. Бачите, сусід до нас приближається і швиденько втік. Тому як його вже побачили, треба вже тікати. Ой, тут, ой, цей сусід. Дивимося, когось підвісили. Так, що там у нас його кімната з телевізорами. Там також якась система є. Ой, щось мене вдарило. Тут навіть автомобілі їздять. Як і говорив, класна мапа. Це, до речі, одна із найкращих мап про нашого сусіда. Ну що, знову біжиш до мене? Ну що, знову біжиш? А я зараз дочекаюся хорошого моменту. Зателефоную. До речі, мені щось таке дали, якусь скриньку. А тут що на скриньці? Борщ. Український борщ ми знайшли. В поштовій скриньці сусіда. Я бачу, ти за мною біжиш. Ну що, наздоженеш мене, ну що, Ні. Але нічого, все одно ми могли б все одно повернутися на початок. Дякую сусіду, що допоміг, скоротив мені час. І тут у нас є рушниця. Я не знаю, наскільки вона ефективна. Зараз ми перевіримо її ефективність на сусідові. Ох ти поганцю, куди ти побіг? Тут побачив, що я з рушницею, і вже такий драпака дає. Підстрелив. Але такого то ефекту ця рушниця не дає. Шкода, шкода. Ну, можливо, вона якийсь йому ефект дасть, але, на жаль, нічого. Ну що ж, біжимо, біжимо, біжимо. Так, треба забігти ось сюди. Ми ж можемо туди? Ні, не можемо, на жаль, не можемо, не можемо. Тому сховаємось тут, ховаємося. Так. Фух, він мене нібито не бачить. Давайте розіб'ємо вікно, бо нам потрібно пройти ось до цієї кухні. В кухні тут треба щось дещо розшукати. Можливо, тут буде щось те, що нам допоможе дослідити саме цей будинок, бо будинок дуже багатий різними там головоломками. Як-не-як, ця мапа є і, звичайно, і пригодницькою, є і жахастиком, і водночас і головоломкою. Це кльово, що на таких мапах роблять різні головоломки. Взагалі повага розробникам, що вони їх, звичайно, що додають для мап. Так, ну що? Та і навіть так цікавіше грати, більше часу витрачаєш, розслідуєш це все, шукаєш, а не бігаєш по якихось коридорах із скрімерами. Ну, можливо, це також цікаво. Ну і, можливо, ми також бігатимемо по коридорах із скрімерами. Він мене застав зненацька, цей сусід, але ми не здаємося. Ми чекаємо, коли він вийде із кухні, розіб'ємо тихесенько віконечко, і підемо далі. Ми йдемо, ми йдемо, він нас не чує. Ти нас не чуєш, сусіде? Не чуєш. Ти, пошукаємо паляниці. Паляниці в тебе тут є чи нема в тебе тут паляниці? Нема паляниці. Шкода. А сусід то бігає, віконечко заглядає, отже ж. Хитросирун. Тут також щось є, але нам це не допоможе. Тут також є якийсь прохід. Це ж треба, щоб от унітази такі були високі. Із таким підбором. Так, ідемо далі, тихесенько, бо ми знаємо, що сусід може повернутися в будь-яку секунду. Ми знаємо про це тут, під цими східцями. Нічого нема. А тут далі у нас є також підйомчик на другий поверх. А тут у нас що таке? А тут у нас нічого.
Ще треба знайти якусь дриль чи щось подібне до нього. Ну що, шукаємо, там ми вже були, то ванна кімната. О, оце місце. Он там от той підвал, але ми йдемо сюди. Так, тут у нас є така шафа. В шафі у нас нічого немає. І тут також нічого немає. Ну добре, ще лишається ось ця кімната. О! Іграшка Бенді! А ви пам'ятаєте, як ВлаТу проходив мапи про Бенді? Ми, до речі, багато їх і не пройшли, то, можливо, колись продовжимо. Продовжимо наші Майнкрафт жахастики. А розробник то робив ці мапи Бенді. Та він і про манекена робив. Класні, класні мапи, дуже, то дуже лампові. Так, ну що, я вже тут. Я вже тутечки. Зараз я вам побігаю, там у нас золотий блок, ми там маємо поставити важіль, але я як не як з лопатою, тому я шукаю місце. Ну і, звичайно, що обходжу от навколо будинку, щоб показати вам, як він виглядає із всіх боків. Так, нічого нема. А вон там вон той пісок, який мені дуже та дуже потрібен. Бо тому що під ним у нас є дриль, якою ми можемо зламати цеглу. Так, забираємо дриль з собою. Щось мене якусь пастку. Дивіться, він зарядку робить. Він робить зарядку. Так, так. Він мене не бачить, чи він мене бачить? Ого, він перевтілився, тепер він біжить чим голов за мною. Так, так, рушниця, рушниця. Тут, як і говорив, рушниця не дає якийсь такий ефект для нього. Ну, хоча б дав би на 3 секунди, що він просто заморожений стояв. Але ми маємо дриль, і ми можемо зламати ось ці блоки з цеглою. Так, ламаємо їх, ще один блок ламаємо і проходимо, звичайно, що далі. Тут у нас щось є, а тут у нас от є ось таке шалкербокс. Тут у нас хліба багато, не знаю, на що мені той хліб. Також ось такі є вікна. Тут знову ось ці всякі пастки понаставляє, а воно нам нічого не дає. Нам треба, напевно, ще десь зверху активувати це все, щоб вони відкрилися, ці грати. Там 100% щось є для нас. Так, тут нічого нема. Корисно. О, тут є важіль, який ми можемо покласти на блок золота. Тобто поставити. Добре, все, ми вже маємо хоч щось, і ми вже знаємо, що ми робитимемо. Так, тут щось є. Так, ці двері замкнені, такий навіть код, але ми нічого з цим не зможемо зробити. Ну, але піднімаємося до гори. Дивимося, що тут у нас. Так, тут у нас нічого немає. Також тут там є якийсь ще один прохід. А тут у нас вже знову шалкербокси. Буде щось тут цікаве для мене, потрібне. Так, а тут вони, на жаль, порожні. Знову я втрапив у пастку. Так, тут є ще один підйом, це, напевно, що аж на четвертий поверх. А тут у нас водичка.
Але, на жаль, якщо ми станемо в ню, ми програємо. І з'явимося знову в своєму будинку. Тому не зупиняємося, беремо наш важіль, ставимо його ось на цей золотий блок, відчиняємо і йдемо далі. Ідемо далі, йдемо далі. А тут у нас вже зустрічає ось така система. Натискаємо, і щось у нас таке і активувалося. Тепер беремо ось ключик цей і ламаємо віконечко. Так, що тут у нас? Це, напевно, що той важіль, який відмикає. Так, він відімкнув двері до східців. От бачите, навіть його камери. Як я говорив, це ж досить так схоже до реальної гри. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, це схоже чи не схоже. Ну, напевно, що схоже. Хоча б половинка цього всього. О! Є. Ми ж знайшли молоток. Що написано хаммер. Великий молоток. Ну що, ідемо далі. Ми тут вже все, що ми змогли <laughs> дістати, ми все і забрали. О, відчинилися грати. І можемо піти далі, але поки що ми не зможемо туди піти. Тому пішли от сюди. Бо тому що тут є така місцина. <laughs> Ось ця. Ось ця. І тут у нас є скриня. В скрині у нас важіль, який можна покласти на блок кісток. Ой, на блок із кістками. Ну добре, пішли до того місця. Так, підіймаємося. І ось цей, як не дивно, прохід у нас відчинений. Ми можемо поставити наш важіль. Ставимо його сюди, і у нас відкривається ось це. Можемо забрати скрині. Він ламає нас. Ну добре, йдемо далі. Зараз ми ось підіймаємося і натискаємо на кнопочку, і бац! І тепер залишається пройти паркур, і ми піднімемося ще далі. Так, є. Так, давайте ще стрибнемо. Так, потрібно бути дуже обережними в цьому місці, тому що ми впадемо і програємо. Нас дістане сусід. Так, щось таке відбулося. Цікаво, що? Так. Ось у мене є кайло. Я можу от зламати оцей блок червону пилу і забрати оцей ломик. А сусід там сидить, сидить в тому місці. Не знає, що йому вже настане кінець. Ну і ось той командний блок мені допоміг ось це все заморозити, щоб я далі пройшов. А ось тут у нас на балкончику знаходиться скриня, де у нас є пропускна картка.
Чудово, чудово, чудово. Тепер ми можемо повернутися на початочок до нашого підвалу. Ну що, я вже тут. Відчиняємо це. Я, напевно, що готовий. Я готовий покінчити з цим. <laughs> Готовий піти в його страхітливий підвал. Руйнуємо один, руйнуємо другий. І ми пройшли першу частину даної мапи. Ось така у нас цікавенька мапа про сусіда. Ну а дане відео закінчилося. Дякую, що ви переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що у даний час це дуже та дуже важливо. Отож, як то кажуть, бувайте до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!